Деякі відео краще не показувати, навіть якщо це пропаганда ворожа, тому що коли дивишся на цю пропаганду, ти мимоволі задаєшся питанням, а хіба не так? Там на відео, це один з українських каналів показав і забрюрив так, знаєте, от російська там, ну і так далі пропаганда. І там написано, там іде ролик, з одного боку мажор, а з іншого боку людина, яку, ну, просто забирають і далі на фронт. І показане їхнє паралельне життя. Один тусується, а інший вмирає. І телеграм-канал, який опублікував, написав, що начебто так відбувається. Начебто. А ми бачили хоч одного чиновника, що він свою дитину відправив туди. Не туди, в Монте-Карло і все інше, а на фронт. Бачили? Це не пропаганда, це реалії життя. На жаль, вони є і у нас, і там. Тому називати це просто пропагандою. Пропагандою чого? Дивна реакція. Дивна реакція, коли ти знаєш, що в тебе в країні часто якраз так і відбувається. Мажори не служать. А якщо й служать, то дуже в рідких випадках. Телеграм шапці профілю, там це відео, воно запущено українськими каналами. Я зробив також перепост. Шкода. Шкода, що ми потрапили в таку ситуацію, де ми захищаємо свою країну, змушені це робити зброєю в руках. Шкода, що гинуть хлопці. Хлопці, які віддані, які мужні, які сміливі. Але серед них є також і ті, хто не хотіли воювати. Потрапили на фронт, і частина з них загинула. Це правда життя. Називайте пропагандою, не пропагандою. Такі реалії життя. Така війна. Думайте наступного разу, як берегти мир.